Доброго здоров'я, пані та панове. Продовжуємо, так сказати, продовжую я пробувати різні смаколики з магазину. Цього разу купила в Реве отакі чіпси. Написано 100% натуральні. Зараз подивимося склад. Зараз я вам скажу, що тут є. Так. Натуральний ваніль арома, ваніль екстракт. Що тут ще є? Яблучні дольки сушені, ванільний аромат. <clears throat> Так, бурбон екстракт. Навіть яблучний сік концентрат. Цікаво. Ну, єшок немає, написано, що натуральні. Зараз будемо пробувати. Так, відкриваю зразу. Не знаю, наскільки вам видно чи не видно. Так, мабуть, видніше, да? Які вони. Зараз хвилинку, переставлю. Так, ну що можу сказати? Дуже пахне ваніллю. Прямо одразу такий ванільний аромат. Виглядають вони ось так. Сподіваюсь, вам видно зараз. Придвину ближче. Так, ось отак вони виглядають. Просто собі такі дольки. Чуєте, да? Дуже хрумкі. Ну, такі твердуваті, як яблуко собі яблуко. Ну, досить непогано, але мені заважає тут цей ванільний смак. Чесно, якось, ну, взагалі він тут. Ну, таке, з того, що я спробувала, їсти можна. Я задоволена, що тут нема концентратів якихось, але ж, звичайно, яблучний сік, концентрат, не знаю для чого він тут. Ну і ваніль, зрозуміло для чого. В принципі, їсти можна. Коштувало це євро 99 за 40 грам. Отак, то можна порахувати, скільки там коштує за 100 грам. Звичайно, приватні пастільє роблять набагато краще, красивіше, все естетичніше, ніж просто такі штучки. Я думаю, що, вибачте, я думаю, що такі яблука, вони більше додаються до каші. До якоїсь каші, до мюслі, от до такого, тому вони такі.
Так, а ще хотіла вам дещо показати. Зараз хвилинку. А ось, дивіться, я брала бананові чіпси. А от з банановими чіпсами вже засада. Мені зовсім не сподобались. Хоча стоїть біо, марка біо, 200 грам, вони досить недорогі, там євро з чимось. Якщо я знайду ціну, я її напишу внизу в описі під цим відео. От, але чому я не задоволена і взагалі зараз вам покажу. Спершу покажу, а тоді вже почитаю. У мене їх не їв ніхто, хоча дочка хотіла чіпси. Дивіться, які вони насправді гарні. Так, прям дуже-дуже-дуже такі блискучі. Але, гляньте, хрумтять. Все як має бути. Але вони як трава. Вони не добрі, це перше. І по-друге, що я хотіла сказати, зараз я подивлюсь, що тут входить до складу. Вони, дивіться, всього 68% бананів, кокосова олія, цукор, мед. Тобто вони глазуровані. Вони глазуровані олією і взагалі вони, ну не знаю, не дивлячись на те, що доданий цукор, вони не смачні. Тому отак. Просто висушений банан не виглядає так яскраво, так чудово. Ну, інколи виглядає, але ж не прямо так от. Але банани натуральні набагато смачніші, ніж те, що я купила. Так що так, дякую. Зустрінемось в наступному відео.